Видавництво «Навчальна книга Богдан» пропонує вашій увазі підручник з англійської мови для 9 класу закладів загальної середньої освіти авторів Марії Кучми та Лілії Морської. Підручник розроблено для учнів та учениць 9 класу, що вивчають англійську мову в загальноосвітній школі як другу іноземну 5 рік, і створено за модельною навчальною програмою «Друга іноземна мова 5-9 класи» для закладів загальної середньої освіти, авторів Редька Валерія Григоровича та інших. Запропонований підручник забезпечує врахування вікових особливостей учнів, взаємопов'язане оволодіння мовленнєвими навичками та вміннями, взаємопов'язане навчання мови та культури, послідовність викладу матеріалу, систематичність його повторення в нових ситуаціях спілкування, можливості для індивідуалізації та диференціації навчання, залучення активних видів роботи, залучення різних видів наочності – зорової, слухової, використання опор, збалансоване використання сучасних засобів навчання, у тому числі інформаційно-комунікаційних. Підручник складається з 76 уроків, що об'єднані у 8 тематичних розділів. Наприкінці підручника є тексти для додаткового читання, граматичний довідник, тексти для вправ на аудіювання та українсько-англійський і англійсько-український словник. Видання містить чіткий зміст і систему умовних позначень. Апарат орієнтування підручником використовується системно і раціонально. У колонтитулі на лівій сторінці вказані номер і назва розділу, а на правій – номер уроку. Номери вправ та умови завдань чітко виокремлені, що дає змогу легко орієнтуватися на сторінці підручника. У підручнику чимала увага приділена формуванню умінь аудіювання. Усі тексти таких вправ озвучено носіями мови та подано в аудіододатку. Зміст завдань відповідає тематиці розділів, а самі завдання є цікавими та інформативними. Навчання читання забезпечується достатньою кількістю текстів різних жанрів. Тексти цікаві, пізнавальні, мотивувальні та сприяють формуванню соціокультурної компетентності учнів та учениць. Вони спрямовані на індивідуалізацію навчального процесу, оскільки враховують зацікавлення та вподобання школярів. Завдання для навчання говоріння спрямовані заохотити дітей більше спілкуватись англійською мовою на уроках. Навчальне видання покликане забезпечити формування комунікативної компетентності школярів у найтиповіших ситуаціях спілкування на загальні соціально-побутові теми.
Навчання письма передбачає створення письмових текстів різних жанрів. Усі завдання містять опори чи взірці відповідних повідомлень. Ситуативно-тематична організація підручника базується на мовному матеріалі, що охоплює нормативну граматику сучасної англійської мови та лексичні одиниці в межах вивчених програмою тем. Для семантизації нових лексичних одиниць використані яскраві ілюстрації. Нові слова та вислови систематично повторюються у різних ситуаціях спілкування для кращого запам'ятовування. Граматичний матеріал, визначений модельною навчальною програмою, поданий у табличках, проілюстрований короткими поясненнями та прикладами і підкріплений вправами. Зміст навчання іншомовного спілкування передбачає взаємозв'язок мови й культури. Тексти і завдання підручника містять інформацію про історію, культуру, побут народів, забезпечують зростання зацікавленості в учнів та учениць до здійснення іншомовної комунікативної діяльності. Використання міжпредметних зв'язків на уроках англійської мови сприяє підвищенню інтересу до вивчення мов, розширює світогляд школярів, формує у них цілісну картину природи та суспільства тощо. Підручник містить багато активних видів роботи та творчих завдань. Учні та учениці виконують їх індивідуально, в парах, в малих і великих групах, розвиваючи при цьому креативність, навички командної роботи. Для систематичного повторення лексичного і граматичного матеріалу наприкінці кожного розділу подано завдання для самоконтролю. Електронний додаток містить аудіозаписи всіх вправ підручника, цікаві інтерактивні завдання, ігри тощо. Увесь аудіоматеріал озвучено носіями мови. Завдання та вправи, подані в електронному додатку, сприятимуть засвоєнню нових слів та граматичних конструкцій на етапі презентації і стануть незамінним помічником під час практикування, а також перевірки знань. В електронному додатку подані підсумкові тести. Дякуємо за увагу!